Показуй Guess. Дай.
Чекай, чекай. Сі.
Guess Jeans. Це ще Guess Jeans. Може ще взагалі нічого не вартує.
Та взагалі нічого не вартує. Пуховик чи що.
Це старий вінтаж якийсь.
Ну і добре. Кишеньки.
Дивись, головне, щоб пропалів не було. Ой, де гроші нема.
Нема.
Тримай.
Я вже починаю куртки, якщо не брати, то
А ось така Хелі Хансен нормально котирується?
Телефон. Та ти казав відео, що не, не будеш.
<laughs> Ні, ну це свіже, це утеплено.
Ні, якщо вона зі свіжих колекцій.
Це утеплено просто.
Це зі свіжих колекцій.
Так.
Ти халява.
О, а цю чуєш, ще непогано взяв. Урвав.
Ну, це що таке?
Що Даймонд таке? Що скажеш про Даймонд?
Да, я не знаю, що це.
Знаєш щось? Містер Майкл Даймонд.
Якщо б ви знали, що це таке. Made in де не пише.
Не ясно. Треба пробивати.
Я думаю, що що?
О, тут цей у пса цього взяв.
А на сайті таких нема. Лабрадори чи ретривери, чи що. Мені здається, що це перевипуск, але якщо це вінтажне використання, то дуже прикольно. дві тисячі перший рік. Футболка дві тисячі першого року.
Вінтаги. А Пенфілд на цьому, на фурнітурі Вайкікі нормально?
А він такий робить. <laughs> Це база.
Кажуть, не знімайте, тут сидять жіночки. Я хотів сфотографувати річ, якось вона каже, ні-ні-ні, у нас не можна. Я думаю, а хто вам забороняє? Хто мені може заборонити? У нас написано, каже, що там не можна знімати. Я кажу, ладно, добре, кажу, зрозуміло. Та й таке. Так, ну що, любі друзі, починаємо тиждень. Починаємо тиждень походом на секонд-хенду. Був сьогодні все-на-все на одному магазині і взяв три футболочки. Перш за все, знову взяв The Mountain, попалась ось така футболочка, знову ж таки, вінтажна, розмір L. А чому вінтажна? А тому що тут копірайт дві тисячі першого року. І якщо попередні дві футболки, які були минулого тижня, були не супер в ідеальному стані, вони були цілі, все з ними було нормально, але не супер в ідеальному стані, то ця просто як нова. І зверніть увагу, не знаю, як на відео здається, але в житті цей принт просто як наче якась картина. Тобто максимально реалістично зроблені оці песики, собачки.
Прикольно, прикольно. Розмір L в ідеальному стані, як я казав. Потім Uniqlo також по базі. Сьогодні залітаємо. Uniqlo ми обов'язково беремо. Приємна така текстура матеріалу, котончик. Uniqlo Hakusai Blue. Це якийсь там, мабуть, чи художник, чи якась виставка була. Мабуть, що якийсь художник, скоріше за все. Ось такі тут у нас японські рибалки, і вони ловлять рибу. Прикольно, теж в ідеальному стані піде. Взяв на пробу від фірми Diamond теж таку футболку. Стан ідеальний, все як має бути. Я взагалі стараюсь брати в ідеальному стані. Окей, може бути якась там мінімальна забрудненість, але це має бути дуже файний бренд. А так, загалом, ну, люди в нас зараз не хочуть е, брати з мінімальними якимись недоліками, тобто їм все давай як нове. Але за ціною не як нове, ясно, понятно. Ось такі, коротше, принти ми маємо. Хто дев'яносто восьмого року, ставимо лайки обов'язково. Diamond, Цаплі, Енко. Зайшов на їхній офіційний сайт. Футболочки починаються від тридцяти п'яти доларів, тридцять вісім, навіть до сорока доходять. Ну, побачимо, як воно буде продаватись, чи не буде. Д М Н Д. Ось так от. І одну продав, одну взяв. Мій девіз. Завжди притримуюсь такого рішення. Була в мене вже розміру L, правда, Puma. Теж вітровочка, супер легенькі вони роблять. Розмір S, правда, ця lifestyle, lifestyle. От, а та була Елічка, ну Елічка ушла швиденько. Побачимо, як S піде. Ну, вона трошечки бовше мірить, бовше мірить, тобто... Ну що ж, починаємо тиждень ось такими позиціями. Дякую за увагу, дивимось далі по стандарту. Як то кажуть, скупмерч на широку ногу. <laughs> Де м'ясо? На широку лапу. Made in Turkey. Ні, верхня бірка якась доволі така дешева. тисяча п'ятсот.
Ну, коли воно щось є, то воно є.
Владик модний, Riot Division.
А, Владик модний, да?
Владик модний. А що у тебе написано тут?
Riot Division. А що це за штани в тебе, а?
Tell me about tomorrow. А ну, що?
Розкажи мені про завтра.
Я тобі розпо- розповім. Зайдеш до мене, я тобі розповім.
О, Adidas.
Є, бойс! Ну от на хуманочки на мінус тридцять можна ось таке урвати. Полшарк. Ні, ну полшарк якісний капець.
Звісно.
Дуже.
Та Карло Колючий теж.
А Карло Колючий, ну це...
По якості теж нормально.
Ну. Ну, стильок такий, знаєш, дідовський. Хопа, а вже й середа. А знаєте чому? А тому що вчора не було ніяких завозів насправді. Тобто один був магазин на Митній. І що? Там нічого не було по товару, насправді. Навіть нічого такого, щоб можна було показати. Там одна була ходак Маквін Олександр, не, невідомо, чи то оригінал, чи то не оригінал, але я підсняв, покажу вам хоч. Може хтось скаже конкретно. Вон бачу, Михайло вже катається. Привіт передає. Тут у нас сьогодні світ секонд-хенду. Я на ровері, все як має бути. Коротше, подивимося, що тут може бути. Сьогодні по плану два магазини, світ секонд-хенду та цей е, підвал, як завжди, підвал, підвал. Зараз, мабуть, їдемо каву поп'ємо. Все таке, побачимо, коротше. Що якщо буде щось покажу, якщо ні, то вибачайте. Попалась така Т Н Ф з пропалом, колись була вже така. Америка. Ще Америка. Так, ось такий мерч, найчик. Може, треба взяти. Хуго Босів парочку було, лакостик непоганий. Оцей Хуго Босів, але тут, мабуть, дирка. Щось треба, я, щось я бачу. Армані непогане, монограм невеликий. Файно. Так, No Fear. Фішинг. Це якісь мерчі просто. Кабаяші, порцелян. Ну і шорти.
Але я бачу просто набою. Щось поняв?
Один,
Ні, x-bionic всього бачиш.
два,
Не так і багато, два всього лише.
три. Три, чого вот.
Три. Це можна не віддати. Їх два.
На кебабі не фокусує щось. Айфон, ти що, дурів? Каже, я кебаб не хочу знімати. О! Картопля.
Середина тижня, і мене середа не перестає дивувати. Постійно щось, ну, в більшості випадків щось та доводиться мені брати, щось. Сьогодні не виключення. Поїхав сьогодні на восьму годину одразу на світ секонд-хенду. Ну, як завжди, там світ секонд-хенду, стан речей мене доволі засмучує, тому що набрав купу позицій, а все поскидав. Ну, це таке, це вже класика, це вже база, тобто десь шість позицій довелось викинути, і саме такого, те, що мене засмутило, це то, що мені довелось викинути вітровочку The North Face з нових колекцій, але вона була з пропалами. Ну, то й таке, теж було доволі мало людей, ну, цим треба користуватись, поки що немає ще канікул у школярів, і треба брати товар, поки він є, тому що дійсно влітку там уже ти приходиш, а там вже толпа, просто капець, і жара, і толпа, і все в кучу. Так, стосовно уловів, давайте покажу. Ось таку взяв фліску від Джека Вольфскіна в ідеальному стані, але вона старенька. Якби, ну, не то, що це але, це просто є факт. Вона старенька, але вона в ідеальному стані. Зверніть увагу на фурнітурку, як вона блищить. Це нам каже про те, що її дуже мало використовували. Є посилення ось тут на плечах та є посилення на передпліччі, на саме на ліктях, тому що отут на ліктях фліски доволі сильно страждають, можна сказати так, і перетираються, і вже втрачають свій зовнішній вигляд. Розмір L, повноцінна L, п'ятдесят на п'ятдесят два, Made in Turkey. Не знав, що Джек Вольфскіни в той час також відшивали в Турції, це до мене трошки відкриття, але м'якенький фліс, звісно, вже не сезон, але треба збирати на наступний сезон, тому що життя продовжується, треба думати наперед і будемо брати знову ж таки Джек. Це один із цих брендів, які я обов'язково беру. Люди його не перестають купувати, люди, людям він подобається, мені особисто також він подобається, тому будемо брати і далі. Мабуть, собі лишу ці шортиська, адідаси. Ось такі от не утеплені, на ось такі трьохниточки, легенькі, спортивні шорти. Це завжди необхідна річ. Останнім часом в Тіктоці мені дуже багато з'являється відео саме людей, які починають популяризувати гавайки, і я можу сказати вже відповідно з стопроцентною вірогідністю, що в цьому сезоні, саме влітку, це буде просто хід продажів в будь-яких магазинах, тому обов'язково беріть. Це може стати одною із золотих жил на цей сезон, тому що ділюсь з вами таким от інсайдом. Якщо будуть якісь брендові гавайки, обов'язково беріть. Якщо будуть Made in Hawaii, тобто Made in ю ес ей, теж обов'язково беріть, хоча б там може бути незрозумілий бренд, якийсь локальний, але щоб писало Made in Hawaii, треба обов'язково брати. Ну, на прикладі там ейч енд ем, Zara не можу вам сказати, чи варто брати, чи не варто. Ну, непогана річ, Блін, вона нічого не важила, я вирішив взяти, тому піде. І вони не так часто попадаються, ці гавайки, я вам теж хотів це доповнити. Монограмна футболка по всьому периметру, ось такі логотипчики у вигляді цього орла, Emporio Armani в ідеальному стані. Файна штука, піде, піде, піде. Таких побільше би. Hugo Boss також. Давно ще, коли я ходив в Мелітополі, я раніше думав, та що за таке Hugo Boss? Ну там пару речей якихось брав. Вони не дуже хайпували, скажімо так, особливо таких дуже багато траплялось на зелених бірках, на помаранчевих бірках, потім стали траплятись на чорних бірках. Ну, дійсно, якщо брати до уваги, наприклад, нові колекції, там, де вони трошки вирішили розділити Hugo і Boss, тобто це вже як дві локальні якісь торгові марки. З'являються футболки, де просто пише Hugo, з'являються футболки, де просто пише Boss. М, поки що я не цікавився цим питанням, як вони там розділились і для чого це було зроблено. Можливо, це якийсь маркетинговий хід. Але коли от є Hugo Boss, я обов'язково беру, тим паче, що вони в ідеальному стані. Конкретно ця футболка зроблена була у Перу. Я в шоці, я в шоці. Якого року? А якого року? Головне, щоб п'ятнадцятого травня не було зроблено. Трошки цінуються вінтажні, новоділи не дуже цінуються, тому по факту взяв через те, знову ж таки, що в гарному стані. Мені краще взяти якийсь плюс-мінус ноунейм, але щоб воно було в ідеальному стані, ніж брати якийсь там умовний Ральф, Лакост, але там будуть невеличкі нюанси. Ну, на що воно треба? Людям треба все ж таки, щоб було близько до нового. Розмір L, вишитий дуже якісний логотипчик. На рукаві також є тут уже принт прорезинений та надпис G-Star. Манжети посилені, також дуже щільний і такий приємний котон використовується в цій фірмі. Ось така футболка Reebok з мерчем Кубка Стенлі, фінал дві тисячі п'ятнадцятого року. Також е, речі із мерчів ен ха ел, ен бі ей до сих пір ще актуальні. Чикаго, тут всі написані саме переможці, мабуть, ну, хто в команді грав. І жир, можливо, навіть найжирніші позиції, які я взяв на цьому тижні, це п'ять футболочок x-bionic, натільна білизна, точніше компресійна білизна. Супер дорога натільна компресійна термобілизна, буду так і називати. Одна із самих дорогих. Дорожчих я навіть ще не зустрічав і не бачив. Одна з футболок може коштувати включно до ста доларів, тобто по різним там, в залежності від моделі, там довгий рукав, недовгий рукав, контора, взагалі там термухи, комплект, наприклад, штани та футболка на довгий рукав, лонг може вам затягнути аж вісім тисяч гривень.
А мені ось сьогодні затягнуло, не знаю, ну гривень на двісті, на триста, можливо, п'ять позицій. Висіли вони на робочки, ну вони бувають не тільки на робочки, вони можуть висіти і на спортивний, і може і на жіночі можуть повішати. Підходжу на робочку, бачу, там Михайло прогортав, вже прогорнув, там щось оббігає. Бачу, один x-bionic висить. Такий беру, кажу: ой, Михайло, що ж ти не береш, чи що x-bionic, ай-яй-яй, хотів його сварити. Каже, а він каже, та я вже взяв, типу там щось дві-три позиції. Такі, що? Давай шукати ще. І зразу так от три футболки близько висіли, я зразу знімаю з вішака ці три футболки. Такі зразу думаю, о, Михайло, кажу, то в мене теж вже трошечки уловочки є. Значить, футболки самі ці зроблені в Італії, щоб ви розуміли, Made in Italy. Ось така от штука. Треба знайти буде конкретно цю модель, але завдяки чому вона так дорого коштує? Завдяки тому, що тут дуже зроблена правильна вентиляційна система, тобто загалом беруть ці футболки компресійні мотоциклісти, роверисти, спортсмени, якісь там горнолижники, тобто, бо вона правильно робить терморегуляцію, ви не потієте, і в той же час, мабуть, що і компресійний якийсь ефект від неї є. Ну, по стану видно, що трошечки носили, але без критичних нюансів. Ну, ось таке, бачите, трошечки щось потерте. Тобто, все одно матеріал зроблено настільки якісно, вентиляція отут, між грудями, що зазвичай частенько тут потіє, і на спині. Тут також дуже велика перфорація. І тут, а що там всередині? До речі, давайте подивимося, я ні разу не бачу. Ось так от воно зроблено. Ось таким макаром. Прикольна штука, три футболки і дві майки. Одна прям повноцінна майка, інша це якби безрукавка, футболка безрукавка. Ця взагалі як нова річ. Ось такі позиції. Що думаєте, берете ви x-bionic чи не берете? Дякую за увагу. Нічого я тут наговорив. Все, дивимось далі, ще тиждень не закінчується. Сьогодні зраночку встав, сходив на свій район на секонд-хенд, на одягайку. Взяв три футболки, до речі, дві футболки Uniqlo із тої ж самої колаборації, що і в понеділок. Тобто з тими самими японськими мотивами. Доволі, в принципі, виглядає стильно, непогано. Ну і одна футболка Шофель. Взяв чисто на експеримент. По досвіду можу сказати, що штани Шофель доволі швидко пішли. Вітровки і інші позиції чомусь не так сильно уходять. Тобто шофель куртка, тобто вітровка на мембрані, на їхній мембрані Вентурі, вона доволі якісно зроблена, але за ту ціну, яку ти ставиш, вона вступає вже в конкуренцію з більш досвідченими і більш титулованими брендами, такими як Saleo, The North Face, той же самий Berghaus. Тобто люди вже може, може краще докласти там сто, двісті, а може навіть іноді буває, що не треба докладати. За ті самі гроші куплять краще Berghaus чи Т Н Ф, а чи навіть Джек. І тому виникає така ситуація, що буває висить, висить це шофель, але футболки за рахунок свого дизайну краще заходять, тому впевнений, що його її заберуть. Зараз оце виїхав в Сільпо, там проїхатись на Рясне один, подивитися, що там є в цікавенькому магазині, ексклюзивчику купити якогось такого сільпошного, чого немає в А Т Б. Та їду додому і думаю, так, а що ж зробити завтра, їхати чи не їхати? На цьому тижні не можна сказати, що я прям мало взяв, але все ж таки щось було. Тільки що вон півдня вже фотографував. Загалом завози якісь вийшли такі чисто по футболкам. Футбольні такі завози, скажімо так, не футбольні, а футболочні завози. Ух, яка Мазда. У, файна. Слухай, непогано. Хоч це і стара, але свіженько виглядає. Просто п'ятниця завжди такий проблемний день, дилема. Ти або їдеш і можеш взяти там одну-дві позиції. Ну, це навіть не то, що цікаві, не то, що жир, ну просто вже береш через те, що ти поїхав хоча б. А по факту можеш просто півдня викинути в трубу, нічого по факту цікавого не взяти, походити, слиною пооблизуватись. Та я так ще подумав, що наступний тиждень перші два дні будуть доволі насичені, тобто у понеділок два завози, у вівторок два завози, чого не було на цьому тижні. То, мабуть, завтра нікуди не поїду. Ось весь товар, що мені вдалося взяти за чотири дні. Завтра, мабуть, буду відпочивати і буду монтувати вам відео. Дякую за те, що подивилися відео до кінця. Всім привіт зі Львова! Уху! Па-па!
Окуляри, моча.
Моді, моді.
Кіно.
Свіженьке. восьме нуль третє. вісімнадцять гривень. Сюди.
А там Хрещатик ще на фоні. Ай-яй-яй.